Учора ввечері міський палац культури у Кременчуці випромінював неймовірну енергетику, адже сім закладів освіти міста зійшлися у протистоянні за звання «Студент року двадцять двадцять п'ять».
І в міському палаці культури відбувається програма «Студент року». Мені здається, це дуже чудова програма, яка об'єднує всі вузи в нашому місті. І вийшла, мені здається, дуже атмосферно, тому що е, все одно е, навіть в такі складні часи ми повинні е, підтримувати молодь, підтримувати студентів такими творчими заходами.
Цьогоріч у конкурсі взяли участь Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, фаховий коледж Кременчуцького національного університету, Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія, Кременчуцький медичний фаховий коледж, Кременчуцький льотний коледж, Вище професійне училище номер сім та Регіональний центр професійно-технічної освіти номер один. Ця ініціатива з року в рік об'єднує усю студентську спільноту нашого міста та запалює нові молоді зірки.
По-перше, з Днем студента! Мені завжди приємно бути тут, на цій сцені, тому що саме у дві тисячі п'ятому році вперше до Дня студента молодіжний парламент Кременчука організував цей прекрасний фестиваль. Сьогодні він вже, мабуть, двадцятий ювілейний, давайте цьому поаплодуємо.
Загалом конкурс мав три етапи: трейлер навчального закладу, тобто його візитівка, відеоролик «Номер із зіркою» та домашнє завдання «Культурний код». Це творчий номер, що мав об'єднати українські традиції з сучасністю.
Щойно закінчився конкурс «Студент року». Ми радіємо, що всі сім команд дійшли до нашого фіналу. Вони впоралися з цим завданням, вони запалили сьогодні сцену. Нас не зламала ні відсутність світла, ні тяжка ситуація в країні. Наші студенти найкращі, ми переконуємося в цьому щороку.
І хоч команди кожного навчального закладу та їхні представники отримали перемоги у окремих номінаціях, однак звання «Студент року двадцять двадцять п'ять» здобула студентка Вищого професійного училища номер сім Юлія Мочайло.
Ретельно ми готувалися, ми днями сиділи в актовому залі. Це проходило просто на найвищому рівні. Було скільки сльоз, емоцій, переживань, нервів, але ми змогли. Емоції просто зашкалюють. Це було наскільки драйвово. Я не очікувала такого результату. Це просто. Я хочу велике дякую сказати нашому директору за те, що він нас підтримує, завжди допомагає. І наша художня самодіяльність на вищому рівні, бо це В П У номер сім!
Варто додати, що, як зазначають учасники конкурсу, ці кілька годин на сцені і стали для них найголовнішою нагородою, адже вони сяяли та ділилися неймовірною студентською енергетикою з усіма присутніми.
Я представляла сьогодні комунальний заклад вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія і виграла в номінації «Студентський дует з зіркою». Хочу сказати, що мене зараз дуже переповнюють емоції і Знаєте, можливо, я не виграла студента року, але я виграла значно більше, тому що в мене є така потужна команда, яка зараз чекає мене досі, тому що вони всі хочуть теж привітати з цим. Дякую організаторам, дякую спонсорам, дякую команді. Все круто, все класно.
Організаторами конкурсу є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, управління культури і туризму за підтримки Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.